Доброго дня. п'ятнадцяте липня. Вчора вночі, бачимо, калабані, прийшов дощ, навіть не дощ, а буря. Повалило дерева, наробило біди досить. Приїхав я сьогодні тут біля складу подивитися, що робиться. Гриміло, блискало цілу ніч, дощ зливний. Вон сусіда розкрило стайню, якщо можете бачити, склад там. Вон там біля башні. Шифер позривало. У мене що? У мене в полях ще не був, але ось тут сою всю положило. Зараз я покажу. Ось. Вся соя лежить. Дивіться, до колін. А її висота, щоб ви розуміли, вона була по груди. Вон деякі поодинокі стоять, ось як цей. Бачите, яка його висота. Він мені дістає до грудей практично. Вся соя виложена. Вітром, дощом. Наробила нам тієї ночі лиха. Не знати, що в полях з пшеничками, з пшеничками, з ріпаками, з ячменем. Ось так. Ось так все воно. І це буквально місцями. Місцями тільки вітер був, а місцями прийшов і сильний дощ зливний біля години часу. Все лежить. Ось бачимо по краю, яка соя гарна стояча. І от збоку. Я думаю, що це вже все. Що вона вже практично не підніметься. Як практика показувала. Ось яка сойка. З якими бобами. Покущилась. Які бобики. Все в Божих руках. Ось такий результат вчорашнього дощику. Тиждень часу пекло тридцять шість тридцять сім в тіні. А вчора, вчора нам всипало дощик. Ще всюди не обійшов, можливо, також десь щось позривало, ну ніби по складі все ціленьке тримається. Але дерев повалило. Ось така ситуація. Буквально пару днів назад я тішився, що соя хороша, гарна, порівняв всією ділянкою поганою. Нема що говорити наперед. Все будемо бачити вже в коморі. Ось такий результат вчорашнього дощику. Нічого, тримаємося, все буде добре.